Сказати, домкратне колесо піднімає все, усилена сцепка. Оце дишло, дивіться, оце дишло ось. Воно може виїжджати ще ось аж до цього моменту, тобто на 50-60 сантиметрів. Отак ставте ці пластини, бо перший раз ми поставили отак, воно вигинає, а тоді вже я подивився, ну, товариша цей, що прицепами продає, ти ступиться, оказується, подшипник не восьмерочний. Я вже дивився. Бризовики, я ось з нержавейки поставив ще пластину з цієї сторони. Я вибачаюся ще перед усіма глядачами, хто мене дивиться, по цьому, що стопи нормальна, адекватна ціна. Так що я, в принципі, вибирав цей прицеп півроку, шукав я прицепа нормально. І Білу Церкву обдзвонив, і Київ обдзвонив, і Вінницю обдзвонив, і Кривий Ріг я дзвонив, де я тільки не дзвонив. І питав, і все, толком ніхто нічого не може розказати. А це я обратився до Василя Пражського, він мені допоміг з вибором і все остальне.
Вітаю, мене звати Василь, я займаюся підбором оцинкованих причепів Урса. Консультую, підбираю, підказую, які краще моделі брати, в яких розмірах, в яких допопціях. Мій замовник пан Володимир із міста Тального, що на Черкащині, на днях отримав свого причепа, зібрав його і накидує мені коротенькі відосики. Вони досить цікаві, він цікаво їх подає, коментує. Справа в тім, що пан Володимир є тіктокер, він гарний майстер по жигульовських коробках. Тобто він професійно їх робить, має великий в цьому досвід. Да, машини москальські <laughs> чи коробки москальські, але, на жаль, у нас країна не є така багата і ще багато хто з людей їздить саме на таких машинах, на «Жигулях». Кому цікаво, то можете до нього звертатись, я скину його координати, його TikTok і його телефон. Якщо що, дзвоніть, він вам зможе допомогти в цьому питанні. А зараз будуть нарізки його роликів. Сподіваюсь, то вам теж буде цікаво, тому що деякі технічні моменти він дуже цікаво подає і показує. У мене такого немає на каналі. Прошу.
І так, я тільки з МРЕО ось получив техпаспорт, номера 9891 СА. Ось виходжу тільки. Буквально за півгодинки все порішав. В Звенигородському МРЕО все рішив. Все, йдемо до моєї тринашечки і будемо, як то кажуть, на прицеп пізніше цепляти, як приїдемо додому. Доброго дня всім. Знову з вами Володимир. Значить, вчора в мене була покупочка. Я заказував прицеп Урса.
Світодіодними поворотиками, не дешеві, зразу кажу. Там щось 3200 тільки ці поворотики со стопами. Рожки, бачите, які модні. Все, кузов повністю оцинкований. Дивіться, там такелажні петлі, як на них кажуть, ось, бачите, такі можна воно ремні стягувати, чи мотоцикла, чи мопеда, чи скутера, як то кажуть, да, ось, бачите, крючки мощні такі. Все це я заказував. Тент я ще не розпечатував, тент, там остальне все. Дивіться, що хотів показати. По задку, дивіться, задок теж розкладається. Щас, секундочку, ось, дивіться. О, задок розкладений. Передок, задок, весь розкладений. Длина прицепа це тільки по цих бортах 2,5. Ще борти і все остальне. Дивіться, яка моща тут виходить по цьому. Що хотів сказати. Прицепом довольний. Дивіться, так сказати, домкратне колесо піднімає все. Усилена сцепка, усилена. Моща, дивіться, яка тут, який цей отбойники і самоскид. Тобто відкриваємо і прицеп може назад йти. Длина, кажуть, що можна до 4,5 метрів, навіть до 5. Оце така в мене покупочка. Зараз поки ще його повністю не зібрали. Ну, як, на ходу вже все. Брав я без колес, колеса свої з тринашки я на 13 поставив. Да, так сказати, кнот воно, дивіться, кнот ресори, ступиці кнот. Ну, в общем, таке ще, бачите, ці отбивачки, як то кажуть, да. Є оці. Бачите, закріплен прицеп, нічого. Ще будемо кое-що там доробляти, таке по мелочовки. Знаєте, як завода роблять, то все. Ждав я цілий почти місяць, ну прицеп все-таки прийшов. Я радий. Ще будемо проводку дивитися там, щоб була. Ну, ви поняли, щоб все совпадало. Пін провіримо і все остальне. Ну, коротше, будемо займатися. Оце такий в мене покупка було, відосиків не було, займався трошки прицепом вчорашнього дня. От таке, кому може щось понадобиться, такий добротний, хороший. Я довго його вибирав, мабуть, з півроку, мабуть, щоб вибрати іменно такий прицеп, щоб і длинненький був, і цей. 2,50 длина це по внутрішній часті, без бортів, а борти розкидаєш, то ще більша длина. І ширина, не пам'ятаю, метр 25.
По внутрішній. А длина 2,53 вроде. Ну, такий відосик. По цьому повністю оцинкований. Везде качество вроде бы хороше, стойки дуже удобні. Ось. Прицеп, бачите, стоїть сам все. Фірма УРСА. Бачите, оцинковані, так сказати, подкрилки. Ну, в общем, все вроде бы добротно. Петлі усилені, там усилене все, отбойнички, ще раз повторюся. Ну, коротше, я довольний прицепом. Побачимо, як він. Бекалітова ця ж, так сказати, ну, плита, чи як на нього там кажуть правильно, що кажуть, ізносна і дуже крепкий, не хуже металла, даже получше. Знову з вами Володимир. Займаюся я цим прицепчиком, що я взяв. Ось, бачите, повністю я показую задок. Тельферком підняв, щоб удобно було працювати, бо з ями крутити, самі розумієте, удобно, якщо є тельферок, ось підтягнув і все. Значить, ось я показую бризовички, дивіться, фірми УРСА. Вроде бы на качество нормально. Болти поперекрутював. Да. Пластинку ми поставили трошки неправильно. Зняв амортизатори, прокачав. Обязательно треба прокачати амортизатори, бо на почті не було коли, блядь, цепили та й все. Бігом, бігом, та й все. Там треба було вже время закриття було. Дивіться, забув ще показати, що оце дишло, дивіться, оце дишло ось. Воно може виїжджати ще ось аж до цього моменту. Тобто на 50-60 сантиметрів, грубо говоря, вперед. Тобто тут удлиняється ще, так сказати, груз можна ще длінший на 60 сантиметрів брати. Так що, хто не в курсі діла, і ці текележні петлі, тобто не текележні, а ці самоскид, оце відкривається і все остальне. Показую, дивіться, бачите, який він гарний прицепчик, 2,5 длина ще раз. Зараз я його перебирати буду, бо там трошки бекалітова плита, чи як вона правильно називається, трошки не входить. Отут чуть-чуть зазорчик є невеличкий, тут є такий, воно, бачите, зазорчик влазить. І вона не сідає, болти не вистачає цього. Це треба трошки підрізати плиту, там чуть-чуть, міліметр буквально. Ну, самі розумієте, на заводі, як собирають міліметр туди-сюди, це ж ролі не грає. А так, прицеп достойний, перемажу нігролчиками болти, щоб не ржавіли. Де там треба. Та й таке. Оце такий коротенький огляд. Може, комусь треба, то я можу посоветувати чоловіка, який займається цими прицепами. У нього ціна така сама, як і на сайті, і він доступно розкаже все, що вам треба. Так що оце таке. Оце такий коротенький обзорчик, ще раз прицепчика. Може хто. Да, за стопи я переплатив, ну що зробиш, ціна така. Я подивився на сайті, там 1800 до 2000, коротше, а я віддав 3200, воно того не стоїть.
Да, переплачувати сильно фірма багато бере, считайте 100 з чим-то процентів навара. Так що, щоб ви були в курсі діла, ви можете світодіодні фонарі ці польські купити на сайті. Я просто не знайшов, тоді случайно, ну, не займався. Ну таке, все буває, що ж переплатив трошки лишні гроші за ці ті самі. Ну нічого. Ну, з вами був Володимир своїм таким прицепчиком, з такою покупкою серйозною, да. Бо всі, може, питати будуть хтось по стоїмості. Я вам скажу, десь під 60 тисяч, мабуть. Бо я брав без колес, колеса посчитати ще, перевозки оці, реєстрація, там казали тисячу з чимось. Не пам'ятаю, чи 1020 реєстрація, чи 1025 реєстрація у МРЕО. Номера вже получив я, ось я вже казав, що покажу все. Ну, такий гарненький він, стоечки ці. Мені нравиться дуже, що раз прицеп зафіксував і як дядько будеш їздити. Бо некоторі мені там пишуть: "Ой, він не потягне в твою тринашку там". Та що це він не потягне, блядь, мене тринашка, блядь, 2 тони потягне, якщо треба. Ну, а тут мені до тони, блядь, вполне нормально буде тягати там все. І бакелітові петлі ці зроблені спеціально, бо будемо перевозити, можливо, мотоцикли, скутери. Десь тут по району 100, 150, 200 кілометрів. Може комусь завести груз негабаритний, трошки буде дешевше по району, так що звертайтеся, хто там що, завжди допоможу. Так, бо бус бере там, я не знаю, зараз 25-30 гривні кілометри, я візьму дешевше там і перевезти завжди не габарит можна. Так що звертайтеся, це така робота, подзвонили, якщо що, то можу по району Тальнівському доставити, куди треба якийсь цей. Буде в два рази фактично дешевше. Ну, все, всім удачки. З вами був Володимир. І так, далі продовження по прицепу. Задають питання, яка балка там, ну, чи видерже, чи не видерже. Що я можу сказати? В принципі, я поміряв 50 на 50, це виходить оце квадрат. Яка толщина, я не знаю. По ступицях тут, дивіться, мощні. Кнот іде, кнот ступиці. Подшипники вроді казали, що з восьмерки стоять задні. Правда, неправда, не знаю, не дивився. Значить, дивіться. Бачите, ресори кнотовські і все остальне. Так, стрімяночки ви, значить, побачили. Все тут амортизатори стоять. По цьому, дивіться, часто дуже стоять, скільки цих, дивіться, тут поддержка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Фактично на сімьох воно держиться цих. Так що тут, я думаю, що крепко. Якщо хтось буде брати, то отак ставте ці пластини, бо перший раз ми поставили отак. Воно вигинає, а тоді вже я подивився, Ну, товариша цей, що прицепами продає, дивлюся, що він теж так колись ставив, воно тоді гне, а так воно чітко. А по балці, я думаю, проблем не буде. Амортизатори мощні, 5 листів, амортизатори. Ну, я не знаю, я думаю, що 1,5 тони він спокійно вдержить. Спокійно. Моща тут все-таки швеллер, подивіться, який мощний воно. Гляньте, можу трошки ось, дивіться, подивіться, яка моща. Оце понизу. Бачите, що тут? Красота, в принципі. Вуха мощні, везде все мощне. Так що я не можу сказати, що тут. І ресори, дивіться, яке кнот теж. Німецьке, це вроді би кнот, фірма Германія, вроді би. Оце такий обзорчик. Стойки теж кнотовські, я маю в виду самі ці. Це, мабуть, їхнє. А самі оці всі, бачите, воно відкручується там, і ви собі опускаєте, скільки вам треба, наскільки треба, піднімаєте, зажимаєте прицеп. Дуже удобно. Так що таке ще. Завтра я буду гратися із проводкою. Буду провіряти, як там по проводці все. Тоді, може, можливо, покажу, як працюють фонарі і все остальне, якщо буде час. Так що це такий обзорчик по прицепу. Що я можу сказати, як я людина, яка трошки розбирається в автомобільному, так сказати, ділі. Прицеп зроблений непогано. Нічого я не можу сказати. Не на 5 з плюсом, ну на 4 з плюс до п'ятерки дотягує. Робота більш-менш таке зроблена. Є там такі мелочні, сварочні, десь там трошки шовчик сюди-сюди. Ну, це як на заводі, ви сам знаєте, як воно робиться. Туди-сюди. А так прицеп, в принципі, добротний. Я думаю, що експлуатація покаже. Може, колись я скину, дай Бог, доживу, покажу через пару років, як працює цей прицеп. З вами був Володимир. Я вас всіх обнімаю. Дивіться, цікавтеся. Я, в принципі, вибирав цей прицеп півроку, шукав я прицепа нормально. І Білу Церкву обдзвонив, і Київ обдзвонив, і Вінницю обдзвонив, і Кривий Ріг я дзвонив, де я тільки не дзвонив. І питав, і все, толком ніхто нічого не може розказати. А це я обратився до Василя Пражського, він мені допоміг з вибором і все остальне. Ну, всім удачки. Я вас обнімаю. І так, доброго дня. Знову з вами Володимир свого гаража, значить, ще досить те по мілочовки доробляю. Значить, я роблю своє опроверження по поводу цих, ну, верніше, поворотників. Поворотників з стопами, з усім, коротше. Значить, я неправильно подивився, на Урсі ціна нормальна. 3200 вони йдуть. Це я ошибся, просто подивився, що один стоп стоїть 1700-1800 гривень. Один стоп оцей стоїть Ну, в інтернеті, коротше, то. А якщо два, то ще й дорожче виходить. 3400, 3600. Так що я вибачаюся ще перед усіма глядачами, хто мене дивиться по цьому, що стопи нормальна, адекватна ціна. Так що даром я тільки, так сказати, сказав, що это. Значить, дивіться, що я ще тут кое-що доробив. Дивіться, бризовики, я ось з нержавейки поставив ще пластину з цієї сторони і з тої сторони поставив. Тільки що награвся трошки, да. У мене кусок з нержавейки там був. О, і з цієї сторони я поставив, ось, якщо видно. О, дивіться. О, бачите, поставив з цієї сторони. Тобто дуже хорошо і піддержує хорошо цей бризовичок, а то він там був вжатий, як, коротше, пропелером був. Оце, що я доробив. Ну, везде посмазував, дивіться, тут поставив ще дополнительно на самоскид, ще поставив граверку і зажав хорошо. Значить, цей чоловік, який мені Василь Пражський, підсказав, що треба зажимати хорошо, тому що все може бути. Я думав, що тут треба ослабляти. Значить, хто буде, може, коли покупати такий прицеп собі, бо я його довго шукав і рекомендую. Бачу, що прицеп байдуже. І дивіться, зараз познімаю колеса і тут промастю трошки солідолом, щоб пилюка не так тягнула на ступичні подшипники. Якщо це все зробити, то ті подшипники будуть 100 літ ходити. Оце такий коротенький обзорчик. Так, дивіться, все, взяв пістолет на 32. Я маю в виду гайка. Еле я відкрутив, еле зняв оцього колпачка. Дуже трудно знімається. Дуже трудно. І доступ дуже такий неважний, як то кажуть. Ну, открутив. Так тяжко щось. Вроде як так зажали, що. Ну, коротше, тяжко. Від того я знімаю ступицю. Хочу ж промастити, хочу подивитися, який подшипничок. Дивіться, тут все обварено хорошо. Да. Так що тут проблем нема. Різьба мені, звісно, чуть-чуть ну, не нравится на кінчику десь щось. Ну нічого, зараз все смастимо і все. Значить, що я хотів показати? Ось по ступиці. Ступиця, оказується, подшипник не восьмерочний. Я вже дивився. Ось можу показати. Зараз, секундочку. Якщо видно фамілію його. Можете стоп зробити. Кнот 45 887.10. 11 на 1. Бачите, ось. 34 64 ВС РС2. Так, що це таке? Я не буду робити, тобі сказав.
Та ні, я вже зробив. Можете, пожалуйста, підкачати крышу, я вже не можу.
Так, це таке.
Так, хорошо, я все солідолчиком стареньким СССРовським промазав внутрі воно, щоб пилюка туди не попадала, якщо то собиралося в солідолі і туди не летіло. І зараз назад ми ставимо ступічку. Ступічку назад ставимо. Тут я графіткою промазав везде все. О, дивіться. Так. Ще не хоче йти тепер. О. Все. О. І зараз ще тут пройдемо солідолчиком і зберемо, і зажмемо. І так зробимо другу сторону. Оце так. Перебрати все треба, як положено. Щоб було тоді чітко. Пилючка, щоб тут не просадала, бо пилюка вона робить своє діло. І тоді ті подшипники довго ходити не будуть. Пилюка і нагрузка, і все. Ну все, всім удачки, з вами був Володимир по цьому урсовському прицепі. І так, доброго дня всім. Знову з вами Володимир з тіктоком нашим. Значить, дивіться, ось зараз я вичищаю фаркопчик свій. Да, на тринашки, щоб підсоєдинити цей, щоб все було цей тіп-топ. По пацанячому, як кажуть, да. Значить, дивіться, достав я старий оцей розйом, дивіться, що тут робиться. Як завжди, все забите, все ржаве. Хіба ж тут можна відкрутити, буде щось робити. А я ще надіявся, що воно щось буде працювати. Ага, чорта два. Значить, купив в магазині нову ось. Я старого типа взяв, там пластмасову предлагали, ну я задом здаю, буває, вона там торчить і може зацепити, і ту пластмаску розіб'є. Бо ця, що не фіксується, що в мене така є, ну вона не фіксується, там щось, коротше, ця проблема ціла. Значить, зараз займаюся, підкрасимо той фаркопчик, все зробимо. І будемо розпіновку робити. Скинули мені розпіновку цього прицепа. І я буду підключати все, согласно цього всього. Так, підготовили ми проводку, затягнули ще трохи проводів. Тут було всього-навсього 4, ще 3, 7 проводів. Від того я затягнув. Тут все привели в божеский вид. Ну, я маю в виду, що почистили, підкрасили красочкою, піддули, щоб вже гарненько було. І зараз будемо робити розпіновочку потихеньку. Не зробив я, коротше, тут в основному все зробив. Бачите, фішечку цю я зробив, підключив. Да, ну, коротить в мене, так сказати, центральний провод там іде, не помню, правий вроді, да, правий, права підсвітка, блядь, на коротняку. І не горять підсвіточки. Завтра будемо розбиратися, сьогодні вже нема часу. Я і так програвся, мать тіті, поки там зробив, поки покрасив, поки почистив.
Ну, оце така, дивіться, яка робоча обстановка гаража. В машині три предохранителя згоріло, ну його к чорту, блядь, я б там не продзвонив нормально все, в прицепі десь коротняк. Я проводку не збирав, фактично проводка була готова, так що треба розбиратися буде по електриці, ще гратися. Оце вам таке, такі гроші віддав і ще й проводка десь на коротняку щось сидить. Ну, треба дивитися, розберемося, завтра будемо розбиратися, скину цей. Ось дивіться, яка обстановка, все розібрано тут. І приборами, і все остальне. Коротше, не можу поки толку дати. Ну нічого, завтра з новими силами будемо все робити по цьому прицепі. Вже добити його вже до кінця. Половина працює, половина ще ні. Треба розбиратися. Ну, всім удачки. З вами був Володимир. Сьогодні трошки в мене неудачний день. Не все вийшло, як хотів. І так, на силочку я вже рішив це все питання. Останеться тільки мені зараз посадити цю колодочку. Я на герметик його пройдусь, трошки посадю, прикрутю, та й хай так, щоб пилюку менше сосало туди, змастити там трошки. Значить, дивіться, зараз підсвіточки ось вже працюють, якщо видно. Бачите, задні рожки працюють, щоб видно було. Так само і там. О, бачите, якщо видно, там воно рожки. Я включив аварійочку. О, дивіться. Подсветочка, аварійка, подсветка номера. Бачите, все красиво работає, чітко. Ззаді рожки стоповські. З боків ще світяться, ось, бачите, жовтим. Якщо повертаєте, видно дуже хорошо. Бачите, з трьох сторін. Ззаді красний, а збоку жовтий і спереді білий. Рожки дуже удобна штука. Дивіться, раз, раз, все, при ударі воно не згинається, не лопне. Нічого, бачите? Так що все працює. Так само і тут. Красний, жовтий, білий. Так само, бачите, все. Рожок не зламається. Значить, все підключили. Тобто, ну, в ідеалі. Зараз будемо собирати вже. Виїдемося, проїдемося. Стопи, ну, нема кому нажати на стопи. Стопи теж працюють. Я там паличку підставляв. Так що все працює. І я зробив ще невеличкий задній ход. Да, одна підсвіточка заднього хода робить. Це вже сам. Там должна противотуманка фара. Ну, противотуманка на а задній ход, щоб хоч трошки щось світило. Ну, це такий відосик по цьому прицепчику. Вже виходимо на фініш, вже все, слава Богу. Зараз тільки оце встановимо колодку, пропаяємо піни всі.
Ну, ось дивіться, що я тут понахімічував. Права, блядь, підсвітка. Номер 5 колодочка. Тут так само все. Поворот номер 4. Підсвітка ліва номер 7. І тут поворотик. І зараз ще підпишу стоп. Ось о, стоп підпишу. І задній ход. Пропаяю це все і будемо собирати. Оце все отблагородимо, зробимо нормально, щоб тут все було. Ну, у мене і так тут чітко по багажнику, в принципі, все чітко. Ну, все, оце такий відосик по цьому прицепчику. Ну, я думаю, що вже більше смисла нема викидати. Хто желає такий приобрести прицеп, можу дати телефон. Да, Василя з Львіва, він вам завжди допоможе. Що лучше вибрати. Ну, я скажу, що я своїми руками перебрав і всі недоліки я бачив і знаю. Теж можу проконсультувати, якщо кому треба. Ну, всім удачі. З вами був Володимир, я вас всіх обнімаю. І так, добрий день, знову з вами Володимир. Вітаю всіх. Значить, продовження. Значить, знайшов я причину. Підказав мені електрик з Урси, що десь контакта не було або замкнув. Ну, коротше, одна клема злетіла і одна лампочка була не тією стороною поставлена. Вже не замикає, провірив розпіновку, тут все чітко. Тепер осталося мені тут добити ще. Зараз буду знімати розеточку. Ось цю проводку. Чо так, каже, може, довго граюся, блядь. Дивіться, прийшлося бака знімати. Я маю в виду газового балона, тому що проводка заходить аж туди. Затягнути цей, воно тут прижимало. Так що оце таке. Так що зараз будемо ще підключати. Ось ще в мене осталося три провода. Два, верніше, підключити провода, продзвонити тут все, чи все розпіновка совпадає, і будемо собирати. Бачите, тут я все зробив, викрасив, все чітко зробив. Тут в мене цей, бачите, акуратненько, все підкрасено, все вичистив. Нова колодочка. Так що всім бажаю ставити нові колодки, якщо якісь непонятки, тільки нові колодки, бо старі там воно вже, коротше, геморой. Ну, це таке, продовження буде зараз. І так, виїхав я сьогодні з перевірочкою. Ось я приїхав тільки що, проїхався пару кілометрів. Все працює, аварійочку включив. Ось. Дивіться, як все чітко. Стопи, повороти, все працює. Бачите, як він смотриться хорошо. Урса. Так що кому треба, замовляйте.
У Василя Пражського. Якщо треба, я телефон скину. Дуже добротний прицеп, в ходу взагалі тихесенький. Так що, хто бажає, пожалуйста, такого прицепа, це прицеп на все життя, як то кажуть. Він мене переживе, це точно. Ну, це такий обзорчик прицепчика фірми Урса. Всім вдалого дня, всіх обнімаю. З вами був Володимир.